Ви думаєте, що робите все правильно. П'єте воду, тренуєтесь, дотримуєтесь режиму. Але що, якби я сказав вам, що деякі з цих щоденних ритуалів насправді крадуть вашу молодість? Сьогодні ми розкриємо вісім звичок, які здаються здоровими, але таємно прискорюють ваше біологічне старіння. Приготуйтесь, бо те, що ви почуєте, може перевернути ваше уявлення про здоров'я. Номер вісім. Холодний душ, що заморожує молодість. Ви бачили їх у соцмережах. Люди, що занурюються в крижану воду о п'ятій ранку, обіцяючи вам залізний імунітет та безсмертя. Контрастний душ став новою релігією здоров'я. Але ось несподіваний поворот. Щоденний температурний шок може насправді руйнувати ваші судини зсередини. Коли ви різко перемикаєте воду з гарячої на холодну, ваші капіляри переживають мікротравми. Це називається вазоконстрикція, коли судини стискаються настільки швидко, що їхні стінки втрачають еластичність. Уявіть собі гумку, яку щодня розтягують до межі, а потім різко відпускають. Рано чи пізно вона тріскається. Те саме відбувається з вашими судинами. Але є ще гірше. Ваші надниркові залози, які виробляють гормони стресу, сприймають кожен холодний душ як загрозу виживанню. Вони викидають кортизол, адреналін, норадреналін. Один раз це добре, це тренування. Але щодня це хронічний стрес, який прискорює старіння кожної клітини вашого тіла. Дослідження Інституту серцево-судинних захворювань показало, що люди, які практикують щоденні контрастні процедури без відновлення, мають на тридцять відсотків вищий ризик розвитку гіпертонії до сорока років. Рішення просте. Контрастний душ максимум двічі-тричі на тиждень. Температуру знижуєте поступово, а не як божевільний. І якщо після душу ви тремтите десять хвилин, це не загартування, це переохолодження. Отже, ті інстаграм-моржі, що стрибають у ополонку щодня, можливо, вони не омолоджуються, а просто заморожують своє тіло в стані перманентної тривоги. Номер сім. Зелений коктейль, що окислює зсередини. Ваш ранковий ритуал. Блендер, жменя шпинату, стебло селери, банан, льон, чіа, спіруліна. Ви почуваєтесь як майстер здорового харчування. Але ось темна правда про ці зелені напої. Коли ви перетворюєте овочі на рідину та п'єте їх щодня, ви перевантажуєте свої органи фільтрації способом, який природа не передбачала. Почнімо з оксалатів. Це сполуки, які містяться в шпинаті, мангольді, ревені. У невеликих кількостях вони не шкідливі. Але коли ви кидаєте в блендер двісті грамів шпинату щоранку, оксалати зв'язуються з кальцієм у вашій крові та утворюють кристали. Ці кристали осідають у нирках, суглобах, навіть у судинах. Поступово, непомітно, тихо. Далі йдуть фітати – антипоживні речовини, які блокують засвоєння заліза та цинку. А ще фруктоза. Навіть якщо це фрукт, навіть якщо це банан, у рідкій формі цукор потрапляє у вашу печінку як цунамі. Там відбувається процес глікації, коли молекули цукру приклеюються до білків, зокрема до колагену.
Це буквально карамелізація вашої шкіри зсередини. Уявіть, що ваше обличчя підсмажується на повільному вогні, поки ви п'єте свій детокс-смузі. Але найнебезпечніше те, що смузі позбавляє вас клітковини. Коли ви жуєте яблуко, клітковина уповільнює засвоєння цукру та годує корисні бактерії в кишечнику. Коли ви п'єте його клітковина, механічно подрібнена, вона не виконує свою роботу. Ваш мікробіом голодує, баланс порушується, запалення наростає. А запалення – це наукова назва старіння. Рішення елегантне – їжте свої овочі цілими, жуйте. Додавайте здорові жири, оливкову олію, авокадо, щоб вітаміни засвоювались, і якщо хтось продає вам детокс-курс за двісті дев'яносто дев'ять гривень, пам'ятайте, ваша печінка детоксує вас безкоштовно з дня вашого народження. Номер шість. Умивання, що змиває захист. Двічі на день, ранок та вечір. Пінка для умивання з ароматом грейпфрута. Ви масажуєте обличчя колами, змиваєте, витираєте, шкіра скрипить від чистоти. Але ось що ви насправді робите. Ви знищуєте найдосконаліший захисний бар'єр, який створила еволюція. Ваша шкіра має природний пі ейч близько п'яти. Це злегка кисле середовище, яке вбиває патогени та підтримує баланс корисних бактерій. Більшість пінок мають пі ейч дев'ять, десять, одинадцять. Це лужне середовище, як у господарського мила. Кожного разу, коли ви умиваєтесь такою пінкою, ваша шкіра намагається відновити свій пі ейч. На це йде від двох до шести годин. А якщо ви умиваєтесь двічі на день, ваша шкіра просто не встигає, вона живе в стані постійного дисбалансу. Це призводить до трансепідермальної втрати вологи. Науковий термін, який означає, що вода випаровується з глибоких шарів вашої шкіри швидше, ніж ви встигаєте її поповнити. Результат – зморшки. Передчасні, глибокі, стійкі. А ще ви знищуєте мікробіом шкіри. Так, на вашому обличчі живуть мільярди бактерій, і більшість із них ваші союзники. Вони борються з запаленням, підтримують імунітет шкіри, навіть допомагають виробляти цераміди, природні ліпіди, які тримають вологу. Коли ви щодня змиваєте їх агресивною піною, залишаються лише стійкі до антибіотиків штами, ті самі, що викликають акне, розація, дерматит. Це як мити антикварну картину побутовою хімією, а потім дивуватись, чому фарби потемніли. Рішення просте, але радикальне. Умивайтесь лише ввечері, щоб змити бруд та макіяж. Використовуйте гідрофільну олію або м'який гель з пі ейч п'ять шість. Вранці просто сполосніть обличчя водою. Все. Ваша шкіра виробляє власний нічний крем, він називається себум, і він працює краще за будь-який корейський десятиступеневий ритуал. Отже, та ідеальна чистота, яку ви відчуваєте після умивання, це не свіжість, це сигнал СОС від вашої шкіри.
Номер п'ять. Музика, що вбиває клітини мозку. Ви йдете вулицею, їдете в метро, працюєте, тренуєтесь, навушники не покидають ваших вух. Подкасти, музика, аудіокниги. Тиша здається марнуванням часу. Але ось шокуюча правда. Ваші вуха не призначені для восьмигодинного звукового штурму щодня. У вашому внутрішньому вусі є крихітні волоскові клітини, які перетворюють звукові хвилі на електричні сигнали. Їх близько п'ятнадцяти тисяч у кожному вусі. І вони не регенерують. Ніколи. Коли волоскова клітина гине, вона гине назавжди. Кожен раз, коли ви слухаєте музику на сімдесят відсотків гучності більше години, ви втрачаєте сотні цих клітин. Спочатку ви не помічаєте, ваш мозок компенсує втрату, підсилюючи сигнали від сусідніх клітин, але до тридцяти років у вас уже може бути слух, як у п'ятдесятирічного. А далі починається каскад. Втрата слуху перевантажує слухову кору мозку. Вона змушена працювати інтенсивніше, щоб розшифрувати спотворені сигнали. Це виснажує когнітивні ресурси. Дослідження університету Johns Hopkins показало пряму кореляцію між втратою слуху та розвитком деменції. Кожні десять децибел втрати подвоюють ризик когнітивного занепаду. Чому? Тому що ваш мозок витрачає стільки енергії на розуміння звуків, що йому не вистачає ресурсів на пам'ять, увагу, планування. Але є ще один підступний ефект. Постійний звуковий фон підтримує ваш мозок у стані низькорівневого стресу. Навіть якщо це розслаблююча музика, ваша нервова система не може повністю відпочити. Кортизол тримається на підвищеному рівні, як двигун, що працює на холостих обертах. Це як тримати мозок у постійній готовності до евакуації. Рішення називається правило шістдесят на шістдесят. Не більше шістдесяти відсотків максимальної гучності протягом максимум шістдесяти хвилин. Потім пауза, хоча б п'ятнадцять хвилин тиші. Якщо ви в метро або шумному місці, використовуйте навушники з активним шумозаглушенням, а не збільшуйте гучність. І ті подкасти на подвійній швидкості, ваш мозок не встигає обробити інформацію якісно. Ви не економите час, ви просто створюєте ілюзію продуктивності, втрачаючи свої нейрони в процесі.
Номер чотири. Кардіо, що спалює не лише калорії. Сьома година ранку. Ви зав'язуєте кросівки та виходите на пробіжку. Наче, бо так швидше спалюється жир. п'ять кілометрів щодня, без вихідних. Ви почуваєтесь як атлет, але ваше тіло почувається як в'язень виснажливого марафону без фінішу. Ось що насправді відбувається. Коли ви бігаєте наче, рівень глюкози в крові низький. Ваше тіло шукає енергію і знаходить її в м'язах. Так, воно починає розкладати власні м'язові волокна на амінокислоти. Це називається катаболізм.
А хто керує цим процесом? Кортизол. Знову він. Ваш гормон стресу, який зранку і так на піку. Коли ви додаєте до цього інтенсивне кардіо, кортизол злітає до небес. І він не просто руйнує м'язи, він руйнує колаген у вашій шкірі. Саме тому бігуни на довгі дистанції часто мають обличчя старіше за свій вік. Втрата жиру на обличчі, западання скронь, глибокі носогубні складки. Це навіть має назву серед дерматологів – обличчя бігуна. Далі йдуть суглоби. Кожен крок під час бігу створює навантаження в три-чотири рази більше вашої ваги. Якщо ви важите сімдесят кілограмів, ваші коліна отримують двісті вісімдесят кілограмів удару. Тисячу разів за одну пробіжку. Хрящ зношується, починається мікрозапалення, яке переростає в артрит. А найжахливіший парадокс такий. Помірна фізична активність справді подовжує теломери, захисні кінці ваших хромосом, своєрідний таймер старіння. Але надмірна активність без відновлення робить протилежне. Дослідження університету Ульма показало, що професійні марафонці мають коротші теломери, ніж люди, які тренуються помірно тричі на тиждень. Це як виїжджати на автомобілі без масла в двигуні. Так, він їде, але кожен кілометр скорочує його термін служби. Рішення в балансі. Чергуйте інтенсивність. День кардіо, день силових, день розтяжки або йоги. Їжте перед ранковою пробіжкою, хоча б банан. Дайте тілу паливо, щоб воно не з'їло саме себе. І запам'ятайте, відпочинок – це не лінь. Це час, коли ваше тіло насправді стає сильнішим. Отже, ті марафонці з медалями на шиї та колінами пенсіонера в тридцять років, можливо, вони біжать не до здоров'я, а від нього. Номер три. Екран, що краде ваш мелатонін. Одинадцята вечора. Ви в ліжку, прокручуєте стрічку або дивитесь улюблений серіал. Ще одна серія, обіцяєте собі, хоча вже третя підряд. Екран світиться в темряві, ваші очі втомлені, але ви не можете зупинитись. А ваш мозок кричить в безсиллі. Ось що відбувається за лаштунками. У вашій сітківці є фоторецептори, які реагують на синє світло. Вдень це корисно, це сигнал, що треба бути активним. Але ввечері синє світло обманює ваш мозок, змушуючи думати, що ще день. Епіфіз, маленька залоза в центрі мозку, отримує цей сигнал і припиняє виробництво мелатоніну. Не зменшує, а саме припиняє на чотири-шість годин. Мелатонін – це не просто снодійне, це потужний антиоксидант, який під час сну ремонтує Д Н К, очищає мозок від токсинів, регенерує клітини. Без нього ваше тіло пропускає нічну зміну по ремонту. Уявіть завод, на якому скасували технічне обслуговування. Спочатку все працює, але поступово накопичуються дрібні поломки, які переростають в серйозні аварії. У вашому мозку ці аварії мають назву – бета-амілоїдні бляшки. Це білкові відходи, які накопичуються між нейронами. Вдень ваш мозок виробляє їх природньо. Вночі, під час глибокого сну, спеціальна лімфатична система мозку глімфатична змиває їх. Але якщо ви не досягаєте глибокого сну через порушений мелатонін, ці бляшки залишаються. Рік за роком вони накопичуються, і саме вони є головною ознакою хвороби Альцгеймера. Дослідження Національного інституту здоров'я С Ш А показало, що люди з хронічними порушеннями сну мають в п'ять разів вищий ризик когнітивного занепаду після п'ятдесяти.
Це як вимикати прибиральників у вашому мозку кожної ночі, а потім дивуватись, чому все захаращено. Рішення болісне, але ефективне. Екрани геть за дві години до сну. Не годину, а дві. Якщо це неможливо, використовуйте блокатори синього світла, окуляри зі спеціальним покриттям або нічний режим на всіх пристроях. Читайте паперові книги. Так, вони важкі та не світяться, але саме тому вони працюють. І та фраза «ще одну серію» – це не розслаблення. Це ви викрадаєте у свого майбутнього мозку його здатність пам'ятати це відео через двадцять років.
Номер два. Мультитаскінг, що роздрібнює ваш мозок. Ви пишете листа, слухаєте нараду, перевіряєте повідомлення та замовляєте доставку обіду. Одночасно. Ви називаєте це ефективністю. Нейробіологи називають це когнітивним самогубством. Ось правда, яка зруйнує ваше уявлення про продуктивність. Ваш мозок не вміє робити кілька справ одночасно. Він не мультитаскер, він швидкий перемикач. Кожного разу, коли ви переключаєтесь між задачами, ваша префронтальна кора, диригент вашого мозку, витрачає енергію на перебудову нейронних мереж. Цей процес називається когнітивне перемикання, і він коштує дорого. Дослідники Каліфорнійського університету виміряли, що кожне перемикання забирає в середньому двадцять три хвилини для повного відновлення фокусу. Але ви перемикаєтесь кожні три-п'ять хвилин. Це означає, що ваш мозок ніколи не працює на повну потужність, він застряг у вічному стані напівконцентрації. А тепер найстрашніше. Ем ер те-дослідження показали, що люди, які постійно займаються багатозадачністю, мають менше сірої речовини в передній поясній корі. Це область, відповідальна за емпатію, емоційний контроль та прийняття рішень. Буквально, ваш мозок зменшується. Не метафорично, а фізично. Ви стаєте менш здатним до глибокого мислення, творчості, емоційного інтелекту. Плюс постійне перемикання підтримує високий рівень кортизолу. Знову він, так? Ваш організм сприймає багатозадачність як стан постійної загрози. Адже еволюційно наші предки ніколи не робили кілька справ одночасно. Вони полювали або збирали ягоди. Фокус на одній задачі означав виживання. А ваш мозок досі живе за цими правилами. Це як постійно перемикати телеканали. Ви бачите уривки, але не розумієте жодного сюжету до кінця. Рішення радикальне – монотаскінг. Одна справа за раз. Використовуйте техніку Помодоро – двадцять п'ять хвилин фокусу, п'ять хвилин паузи. Вимкніть сповіщення, не перевіряйте на нараді, серйозно. Глибока фокусна робота, коли ви повністю занурені в одну задачу, не тільки ефективніша, вона ще й відновлює ваш мозок. Вона збільшує мієлінізацію нейронів, робить їх швидшими та стійкішими до старіння.
Отже, та людина, що відповідає на повідомлення під час відеодзвінка, вона непродуктивна. Вона просто поступово втрачає здатність думати глибоко.
Номер один. Крісло, що вбиває вас повільніше за сигарети. Ви сидите зараз, чи не так? Можливо, за комп'ютером, можливо, на дивані. У середньому сучасна людина сидить дев'ять-десять годин на день. Ви думаєте, що вечірня годинна пробіжка компенсує це? Вона не компенсує, навіть близько. Ось шокуюча правда з медичних журналів. Сидіння більше восьми годин на день збільшує ризик передчасної смерті на тридцять відсотків, незалежно від того, чи тренуєтесь ви регулярно. Це не гіпербола. Дослідження Американської кардіологічної асоціації прирівняло тривале сидіння до куріння за впливом на серцево-судинну систему. Але чому? Що таке жахливого в тому, щоб сидіти? Коли ви сидите, ваші м'язи, особливо великі м'язи ніг та сідниць, повністю неактивні. Вони не виробляють ферменти, які розщеплюють жири в крові, тому рівень тригліцеридів зростає, інсулінова чутливість падає. Це пряма дорога до діабету та атеросклерозу. Далі кров у венах ніг починає застоюватись. Швидкість кровотоку знижується на сорок відсотків вже після двох годин сидіння. Це підвищує ризик тромбозу. Той самий тромб, що може полетіти в легені або мозок. А ваш хребет? Він стискається під вагою вашого тіла. Міжхребцеві диски, які не мають власного кровопостачання, живляться лише через рух та зміну тиску. Коли ви сидите, вони висихають, як губка без води. Так виникають грижі, протрузії, хронічні болі, які старять ваше тіло на десятиліття. Але найстрашніше – це системне запалення. Тривале сидіння підвищує рівень С-реактивного білка, маркера хронічного запалення. А хронічне запалення – це біологічна назва старіння. Воно руйнує судини, сприяє онкології, прискорює нейродегенерацію. Дослідження показало, що кожна година сидіння після восьмої години додає тринадцять відсотків до ризику ранньої смерті. Це як повільно заморожувати своє тіло живцем клітина за клітиною. Рішення просте, але вимагає дисципліни. Правило тридцяти хвилин. Кожні тридцять хвилин вставайте. Просто встаньте. Пройдіться, потягніться, зробіть п'ять присідань. Немає значення, що саме, головне – порушити статику. Використовуйте стоячі столи, але не весь день. Чергуйте. Проводьте наради на ходу, так звані walking meetings. Дзвоніть по телефону стоячи. Навіть якщо ви працюєте вісім годин, але встаєте кожні тридцять хвилин, ваш ризик падає майже до нуля. Знаєте, які нації живуть найдовше? Окінавці з Японії, жителі Сардинії, адвентисти з Лома-Лінда. Що їх об'єднує? Не дієта, не генетика. Постійний низькоінтенсивний рух. Вони ходять по горбах, працюють в садах, не сидять годинами. Вони не ходять у зал на годину, щоб потім сидіти дев'ять. Вони рухаються весь день невеликими порціями, природно. Отже, те крісло, на якому ви зараз сидите, воно не просто зручне. Воно може бути найнебезпечнішим предметом у вашому житті. Повільніше за сигарети, але так само смертельне.
Ось вам список. Вісім речей, які ви, можливо, робите прямо зараз, думаючи, що це здорово. Контрастний душ, зелені смузі, ретельне вмивання, постійні навушники, щоденний біг, екрани перед сном, багатозадачність та хронічне сидіння. Кожна з них окремо здається невинною, але разом вони створюють ідеальний шторм прискореного старіння. Ключова ідея, яку я хочу, щоб ви запам'ятали, не в тому, щоб відмовитися від усього, а в тому, щоб зрозуміти. Баланс важливіший за перфекціонізм. Надмірність перетворює ліки на отруту, помірність перетворює звичайні дії на джерело довголіття. Тож ось ваше завдання на цей тиждень. Оберіть одну, максимум дві звички зі списку. Не всі вісім, це нереально, просто одну, і змініть її. Замість контрастного душу щодня робіть його двічі на тиждень. Замість смузі з'їжте салат з тих самих інгредієнтів. Замість восьми годин сидіння без перерв встаньте прямо зараз і зробіть п'ять глибоких присідань. Маленькі зміни, великий ефект. Тому що довголіття – це не про те, щоб прожити довго страждаючи. Це про те, щоб прожити довго залишаючись молодим. І, можливо, справжня молодість починається не з того, що ви додаєте в своє життя, а з того, від чого ви маєте мужність відмовитися. Дякую, що дивились. У наступних відео я розповім про те, що насправді працює для довголіття, без маркетингу і міфів. Лише наука і здоровий глузд. Побачимось!